Як можна зробити, щоб ви працювали офіційно на роботі в Німеччині, а Джопцентр оплачував квартиру? І багато хто пише, що так виходить, тобто комусь оплачує там уже три місяці, комусь п'ять, комусь рік. І вони дуже радіють, що їм вийшло обдурити систему. Але я вам скажу, що ніхто вам ці кошти просто так не подарує. Як тільки Джопцентр дізнається, що ви працюєте на роботі, як тільки в нього буде інформація, він подивиться: ага, так, ви проживали там п'ять місяців, проживав на квартирі, будь добре, поверни кошти, виставив вам рахунок, ви з зарплати будете повертати. Таких випадків є дуже багато, коли люди раділи, безкоштовно жили, витрачали всю зарплату, яку вони отримали, а потім раз і приходить рахунок, тобто, що вони повинні оплатити за те, що їм надав Джопцентр. Тому, як тільки ви переходите на роботу, я вам раджу обов'язково повідомляти Джопцентр. Іноді в деяких випадках Джопцентр може вам піти на зустріч і оплатити там місяць чи два там вашої квартири, але обов'язково потрібно їх повідомляти, що ви працюєте вже на роботі, що ви переходите на таку-таку роботу. І тоді все буде добре. Не старайтеся обдурити, тому що у вас завжди лишні кошти, які вам дали, у вас можуть їх забрати. А ви обов'язково підписуйтесь та коментуйте.